Панічна атака – це не просто стрес чи різке хвилювання. Це раптовий збій у роботі нервової системи, коли тіло реагує так, ніби перед ним небезпека. Прискорений пульс, відчуття нестачі повітря, тремор, жар, запаморочення, різкий страх або внутрішній дискомфорт. Напади можуть виникати в транспорті, на роботі, вдома або навіть під час сну. І з часом людині стає важко жити звичним життям. Клініка Петра і Павла вже понад шістнадцять років працює з тривожними розладами, зокрема і панічними атаками. Ми маємо ліцензію Міністерства охорони здоров'я України та багаторічний досвід, який дозволив допомогти великій кількості людей повністю стабілізувати стан, повернути відчуття контролю та позбутися нападів. Після діагностики ми складаємо індивідуальну програму, яка може включати когнітивно-поведінкову терапію, техніки регуляції фізіологічних реакцій, роботу з тригерами, корекцію способу життя, сучасні медикаментозні схеми, звісно, за потреби. Наше завдання не просто зменшити симптоми, а досягти довготривалої стабільності, щоб панічні атаки більше не контролювали життя людини. У клініці Петра і Павла ви можете розраховувати на професійну, уважну і ефективну допомогу із повною конфіденційністю та повагою до вашого стану. Звертайтесь!